І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Куркуль на TS-5, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, TS-5 це броніщенське броніще. Я вам зараз розповім чому. Броніщенське броніще ще й нахлопушувач непоганий. Я, наскільки пам'ятаю, його навіть колись за якийсь марафон видавали, правда? От щось таке мені згадується. Ну, я тоді його не отримав, але, ну, хто його отримав чи хто його придбав, задоволення від нього отримали. Чому? Бронювання корпусу, бронювання лобі корпусу тут, по-моєму, десь 260. Це при тому, давайте подивимося, що у нас пробиття, от у нас імбіщенське тут пробиття на 8 рівні, 248 основними снарядами. А ми граємо зараз в топовому топі, то нам зовсім тут не буде рівних. Це я вам гарантую, ну вже гарантую. Бачимо, що вже натанковуємо три танки проти нас, дуель на дуель, вони нічого просто не можуть зробити. Тут лише гармату кританув, опа, з підпалом дав, чудово. Отже, ще й підпалювач непоганий ТС, так? Два вороги знищено. Я думаю, тут буде і ворогів багато знищено, думаю, тут буде настріляно дуже багато деміджу. І я ще й впевнений, що буде натанкований. Бачимо, що... Ну тут в гуслю влучив, так не показало, що це танк був. Але це танкування теж можна сплюсовувати, правда? Не пробив же ж, не пробив. Не влучив броню, так як кажуть. Так, ну тут просто вже бортом став, так той вже влучив в борт. Треба вихлопушити, бо буде небезпека, якщо там далі проїде. Якщо б там далі проїхати 150, так? Так, все чудово. Тут уже агресії як такої, ну як агресії немає. Тут більше наш герой агресує. Що в нас далі по бою? Забрана гірка. Це у нас проблеми. У нас нікого по центру не стоїть із танків. Наші тяжі чомусь поперлися. <laughs> Ну, на цих рівнях, напевне, буває, так? Наші тяжі поперлися, дивіться, по першій лінії. Хоча вони з Лорейн 40Т поперлися. Можливо, вони там і продавлять і візьмуть зараз в оточення. Ну це помітять суперники, вони зараз будуть, випучивши очі, лізти вперед, бо тут ніхто їх не зустрічає, ну окрім там на полошці зустрічають. А на полошці, в принципі, так нормально можуть зустріти. <laughs> Бачимо, наш навіть там ВК тяж теж на полошці стоїть. Ну цікава такі перекатка наших братішів, ну таке теж буває. На цих рівнях точно. Я вам скажу, що в такому зараз, який зараз є рандом, можливо, те, що там якийсь марафон був, так, невеличкий, то їхали Їхали хто куди захочеш, аби виконати якісь свої там завдання, так, та отримати там свої плюшки. Але він, по-моєму, не змінився поки що, так? От такий він якийсь незрозумілий навіть на 10-х рівнях рандом. <laughs> Так, дивимося, ВК хоче розвести. Ой, застряв. Не розвів, до побачення. Бачили точність, влучність, чудово. У нас, я казав, пробиття, чудово на 8 рівні. 400 шкода від пострілу, це шикарно. З такою перезарядкою, так. Є в нас ще кумуляки, 300 мм пробиття, це вже проти десяток, якщо їх нахлопушують. Там проблема у нас під'їхав. І хто там під'їхав, я так і не помітив. Ну, хтось там під'їхав, так, куди він маякує на це 8 квадрат суперник. І ми тепер не можемо розвернутися, в принципі. Тут агресують, по центру вже починає агресувати. Ну, це його помилка, зараз він буде виклопушувати. Головне, щоб ззаду ніхто не стріляв. Я думаю, що то ще супер... Ну, хто там, може, супер Хелькет, якби під'їхав... А, він не під'їде, тому що гірка у нас забрана, і тому він буде пересвічений зараз. Вже, ну, треба нашому герою далі тягнути. 5 ворогів знищено, 5000 настріляно, 2330 натанковано. Отут треба зараз розвернутися, щоб поїхати отам на це 8 вихлопушити суперника. Або ось так проїхати точно. Бачимо, дві відмітини на стволі гармати є. Ну, якби в мене така ПТХ була, в мене теж, мабуть, було б дві відмітини. Це дійсно дуже класна ПТХ, от саме по бронюванню. Я був колись, до речі, вражений, перший бій на цій... Опа, лісовий дух вийшов. Перший бій на цій ПТСі, а тут фугасом дав йому на 529. Перший бій на ТС був на карті, це от я пам'ятаю, на карті Степи, і він там показав герой відео, що дійсно, от, як він натанковує, як він настрілює. Там теж, по-моєму, 6 ворогів було знищено і натанковано не менше 3000. Так, починає просуватися, бачимо, ну, хочуть пересвітити імбополочку. Бачить наш суперхелькет і Скорпіон. Ну, вони бачать, але вони його не можуть. Вони там, у них метушня. У них метушня, бо пострілює XM57. А ну, зараз можна розвернутися, поки ніхто не звертає уваги. Бо втратив саме ХП, от саме із-за цього втратив ХП. Все, розвернувся, чудово. Ну, і що ти тепер зробиш? Тепер тобі кажемо до побачення. Уах, не пробив! <laughs> Не влучив в броню. Погоня, 7 ворогів знищено. 6 тисяч настріляно. Майже 3 тисячі натанковано. І за розвідданими майже тисячі. Що, поїхали, вихлопушуємо вже Іса 3 з механізмом заряджання.
Ну і залишиться лише артилерія, все. Нема нікого. Джуто, бачимо, простояв доблесно весь бій. Теж красу. Одного прихлопушив, до речі. Скорпіон нас одного прихлопушив і Суперхед. Ну це з тих, хто залишився. Це відступає, ти розумієш, що немає рівних просто бронювання тут. Вах, артилерія не розуміє. <laughs> 8 ворогів знищено. Артилерія не розуміє, тому що артилерія може і в лоб пробити тут. Десь туди в якусь дірочку залетіти, так? Все, пішли, пішли. Джуто вже пішов, вже такий доблесний вояка, який відстояв. Ну, терпелячість, так, у нього є. <laughs> Відстояв весь бій, чудово так. Та цікавий бій в нього вийшов. Ну, саме чудовий та цікавий бій, мені здається, в нашого героя. Вистріляв всі бронебійні снаряди, залишились кумулятивні. А щоб його виманили так, щоб і дев'ятого прихлопушити. А я думаю, і так чудово. Ну що ж, чудовий бій, чудовий показовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.